Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Нехай не похвалений Єсус Христос, мої дорозі. Мир вам, Варшава! Нехай не покой на Варшаві. Хочу вам сказати добру звістку. Це повідіть вам добру новину. Ну, я розкажу вам, що Бог мене врятував. Але повім вам, що Бог мене врятував. Більше ніж 9 років тому назад, понад 9 років тому, я увірив Ісуса Христа. Увірив в Ісуса Христа. Но до того, Але перед тим, моє, моє життя моє життя, було дуже поганим. Було багато зле. Я вісім років, років. Жив в депресії. Я, я був в депресії. Я був рабом гріха. Булим, билим нівольником джеху. Я був в путах залежностей. був в кайданах різних залеж... залежностей, Я не міг звільнитися сам від цього. Не був ще увольнить. Я курив папіроси. паліли, Я мав наркозалежність. був наркоманом, Я хотів покінчити життям. А навіть хоча собі життя. Щоранку. Кожного я просипався. З думкою про самогубство. З мислям про самобуйстві. І так вісім років. І так, 8 лет. Я не міг нічого з тим зробити. Не мог собі з тим порадити. Ніякі люди чи лікарі не могли мене врятувати. Жаден чоловік, жоден лекар не мог мене коли Я повірив, я увіжив, що мене такого грішника, що мені, такого грішника. Любить сам Бог. Покохав сам Бог. Що Ісус Христос. Христос віддав, віддав своє життя і за мої гріхи. За моя жахи. Коли я в це повірив. В Коли я це прийняв, що Бог любить мене. Що Бог простив мене. Що Бог мене кохає, що Бог мені вибачив. З моїх плед зійшов цей весь бажа. З... Ага. Зжучили цей тіє з моїх е, рамів. Я став вільним. Увольнили. Я перестав хотіти покінчити життя. життям. Перестали мислити про самобуйство. Я полюбив життя. Покохав життя. Я розлюбив залежні речі, наркотичні і сигарети. Я пожучив їм папіроси, наркотики. І сьогодні Дійшай. Бог мені дарував, дарував. сім'ю. родину. Дружина вагітна і має двох маленьких діточок. Моя жона є в тьонжі і має ще двійка дітей. Я радію життю

в Своем Слове. Кто верил в Сына Божия Иисуса Христа. Я в Сына Божого Ісуса Христа. Той має життя, вічне. має життя вічне. А дар Божий. И да, даром Божий. Життя вічным Христу.

потрапив відразу до раю і так трафи до раю до нього тому що ісус тому, для того що заплатив, за усіх людей, заплатив за всіх людей щоб кожен хто вірив в нього każdy, хто в нього не довірив не згинув пеклі але мав свічену пекле але мав вживати вічно читайте слово Боже люди Boże Слово я вас дуже прошу благаю Благом вас, читай Библию. Молиться. Модульще. Приміть Христа в своє. И матеме те вічне діття. И бендеш мяу життя вічным. Подайся наш Небесный. Наш Ойчець смійче в нього. Благослови Польщу! Благослов Польске! Благослови Варшаву всі всіх людей тут! Благослови Україну! Благослови! Опинити зло в Україні! zatrzymaj wojny zatrzymaj to zło i niechaj murina to jest dla amen i imię będzie błogosławione amen jeżeli masz